Доброго ранку, в ефірі програма «Вектор безпеки». У сьогоднішньому нашому випуску ви дізнаєтесь про наступне. Майбутні рятувальники демонстрували свої таланти. Серед колективів Інституту цивільного захисту та пожежної техногенної безпеки Університету безпеки життєдіяльності відбувся конкурс самодіяльності. На дійство прийшли подивитись працівники університету, батьки курсантів та студентів, а також мешканці Львова та області.
Глядачі вітали учасників огляду конкурсу бурхливими оплесками і з приємністю спостерігали за цікавою та змістовною програмою виступу. Творчі колективи в інституті представили різножанрові номери: вокально-інструментальний ансамбль, хореографічні композиції, поезія, КВК та інші. Цьогоріч вперше в історії навчального закладу конкурс відбувся між колективами новостворених інститутів цивільного захисту й пожежної та техногенної безпеки. На концерті був повний аншлаг. До складу журі увійшли проректор по роботі з персоналом університету Юрій Павлюк, режисер Валерій Москаленко, заслужений діяч мистецтв України, ветеран навчального закладу Ярослав Слива та засновник вокально-інструментального ансамблю університету «Полум'яні серця» Сергій Ткаченко. Визначити переможця було нелегко, адже два колективи продемонстрували чудові програми. Загалом всі номери були досить професійно представлені та зіграні. З невеликою перевагою переміг колектив Інституту пожежної та техногенної безпеки. Команді переможцю був вручений перехідний кубок, який може залишитися у них назавжди лише у разі трьох перемог поспіль в огляді конкурсі художньої самодіяльності.
Сьогодні ми переглянули один з найкращих за всю історію університету конкурс художньої самодіяльності. Сьогодні ми всі побачили і відкрили для себе багато нових талантів. Наші курсанти та студенти, крім того, що вони служать і навчаються, займаються в гуртках художньої самодіяльності, сьогодні вони проявили всі свої найкращі таланти з найкращої сторони. Ми ними просто пишаємося.
Ректор Львівського державного університету безпеки життєдіяльності, депутат Львівської обласної ради Михайло Козяр провів відкритий прийом громадян у Яворівському районі. Зокрема, мешканців Яворівщини цікавила можливість отримати фінансову допомогу на лікування, проблеми житлово-комунального характеру, зокрема підвищення тарифів. Також звернулася церковна громада про допомогу у добудові церкви.
Найближчим часом учні Яворівщини матимуть змогу навчатися більш якісно і по-новому, зазначив Михайло Козяр. Адже ми передамо школам цього району гуманітарну допомогу у вигляді якісних парт, комп'ютерів, будемо підключати інтернет. Все це дасть змогу дітям із сіл отримувати освіту у сучасних умовах, адже зараз техніка стоїть хіба що у кабінетах директорів навчальних закладів, а не для користування учнів.
Фонд сприяння нашому навчальному закладу в рамках Європейської асоціації навчальних закладів, які працюють в галузі безпеки людини, сьогодні завершує довгомарудну справу по розмитненню гуманітарної допомоги для сіл Яворівщини. Я не хочу сказати, що це буде масово, але це як мінімум 4 школи отримують парти нові і крісла до цих парт, комп'ютерну техніку, інтернет-забезпечення, одяг для багатодітних і малозабезпечених сімей.
За підсумками відкритого прийому Михайло Козяр дав доручення опрацювати усі заяви про надання матеріальної допомоги від мешканців району, а також пообіцяв, що зустрічатиметься із жителями Яворівщини частіше.
Ми прийняли сьогодні більше 100 людей, і 80% на диво це проблеми житлово-побутового характеру, проблеми життєзабезпечення, інфраструктура будинків міста Новояворівська, все це, що пов'язано з послугами, тарифами і відповідно з тим пов'язані питання. А чітко усвідомлюю, що депутат має два найголовніших завдання. Це перше – допомагати людям, сприяти їм у вирішенні усіх їхніх проблем. І друге – це дотримуватися закону.
У Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності відбувся персональний розподіл випускників. Вперше навчальний заклад випустить фахівців за напрямом транспортні технології та управління інформаційною безпекою. Усі випускники задоволені майбутнім місцем служби. Попереду іспити та захист дипломних проєктів.
Комісію з розподілу очолив директор департаменту кадрової політики МНС України генерал-лейтенант Іван Шевченко. А до її складу увійшли ректор університету генерал-лейтенант Михайло Козяр, начальник управління освіти і науки МНС України полковник Олександр Євсюков та представники управління МНС. За результатами роботи кадрової комісії на роботу в підрозділи МНС України розподілені усі випускники. Курсантам з високим показником успішності було надано право першочергового вибору місця роботи. Вперше навчальний заклад випустить фахівців за напрямками транспортні технології та управління інформаційною безпекою. Ці категорії фахівців запропоновані посади у відповідних підрозділах. Загалом розподіл пройшов на високоорганізованому рівні, а усі випускники задоволені майбутнім місцем служби, попереду іспити та захист дипломних проектів.
Представник фонду Пінчука зустрівся з курсантами МНС. На зустрічі був презентований освітній проєкт фонду «Всесвітні студії», який спрямований на формування нових професійних еліт в Україні. Багато слухачів зацікавились даним проєктом, усвідомивши можливість отримати якісну освіту за кордоном та реалізувати себе.
У Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності відбулася зустріч курсантів та студентів, які навчаються за напрямком екологія, охорона навколишнього середовища та збалансоване природокористування з представником фонду Віктора Пінчука. На зустрічі був презентований освітній проект фонду «Всесвітні студії», який спрямований на формування нових професійних еліт в Україні.
Ми підтримуємо молодих талановитих людей, які хочуть самостійно вступити до навчання до найкращих вузів світу. І допомагаємо їм фінансово, надаємо до 60% від цієї вартості навчання. Тобто ми таким чином плануємо підтримати розвиток України саме в обраних нами напрямках.
Минулого року в рамках цієї ініціативи фонд надав гранти 17 молодим українцям на отримання магістерської освіти в кращих університетах світу у галузях, які фонд вважає пріоритетами для подальшого розвитку країни, а саме аграрні науки, довкілля та екологія, право та державне управління. Багато слухачів зацікавилися даним проектом, усвідомивши можливість отримати якісну освіту за кордоном та реалізувати себе.
У Львові завершився чемпіонат України з боротьби самбо серед юнаків. У змаганнях брали участь понад 200 спортсменів з усієї України. Змагання у Львові пройшли при підтримці президента Федерації самбо Львівщини, ректора Львівського державного університету безпеки життєдіяльності, депутата Львівської обласної ради Михайла Козяра.
Спортсмени змагалися у 8 вагових категоріях. Серед молоді були й ті, хто вже досягнув значних результатів. Це, зокрема, львів'янка, чемпіон Європи та срібний призер світу Христина Михайленко, а також харків'янин, чемпіон України Артур Саркісян.
Найперша висока мета наших змагань – це пропагування здорового способу життя серед юнаків і дівчат.
Серед юнаків перемогу здобули збірна Харкова, а одним з кращих спортсменів визнаний Артур Саркісян. Вагова категорія до 70 кг. Йому поступився наш львівський спортсмен Євген Веречинський, який посів друге місце. Серед львівських самбістів слід відзначити Христину Михайленко, яка виборола золото, а також Лілію Пащак – третє місце, та Олега Палюха – друге місце, вагова категорія до 87 кг. Відкриття та закриття змагань відбулося за участі оркестру та колективу художньої самодіяльності Львівського державного університету безпеки життєдіяльності.
Сьогодні це діти 93-го, 94-го, 95-го року, які незабаром перейдуть в молодіжні команди, потім в дорослий спорт і, дай Бог, потім в спорт високих досягнень. Тому ми робимо це з радістю і маємо надію, що воно принесе на користь нашій державі.
А на завершення нашої програми традиційна рубрика «Абетка безпеки», яка присвячена правилам пожежної безпеки на об'єктах гірничо-видобувного комплексу.
Частка збитку від підземних пожеж у вугільній промисловості України досягла 27% від загального об'єму аварій і стала домінуючою серед всіх видів збитку від аварій на шахтах. Статистика показує, що тільки 18% всіх пожеж були загашені в початковій стадії розвитку, а інші спричинили за собою важкі наслідки, включаючи загибель людей. Дбаючи про вашу безпеку, темою сьогоднішнього випуску «Абетки безпеки» є пожежна безпека у шахтах та об'єктах гірничо-видобувничої галузі. Вугільні шахти, крім підземних гірничих виробок та споруд, включають в себе комплекс будівель різного технологічного призначення. Більшість технологічних об'єктів шахт, незалежно від місця їх розташування, повинні обладнуватися різними видами пожежної сигналізації та пожежогасіння, в тому числі автоматичними.
У порівнянні з пожежами на земній поверхні, пожежі, що виникають в гірських виробках, є більш складними для гасіння і становлять небезпеку і загрозу для здоров'я людей. До того ж, аналіз причин і обставин аварій показує, що переважна більшість їх відбувається на шахтах при веденні гірничих робіт.
Правилами безпеки у вугільних шахтах передбачено, щоб на кожній шахті був проект протипожежного захисту шахти, який через кожні 5 років коригується з урахуванням розвитку підземних гірничих робіт. Кожен проект проходить експертизу промислової безпеки на відповідність їх нормативним вимогам. За результатами експертизи видається висновок про ступінь відповідності проекту нормативним документам. Статистичні дані про аварійність свідчать про те, що до 70% екзогенних пожеж, що виникають у вугільних шахтах, відбуваються у виробках, обладнаних стрічковими конвеєрами з причини спалаху стрічкового полотна. Розслідуваннями аварій встановлена низька ефективність автоматичних систем пожежогасіння, що використовуються в даний час для протипожежного захисту стрічкових конвеєрів у вугільних шахтах. Перелік найбільш поширених відхилень від вимог чинних нормативно-технічних документів. Відсутність одного з двох незалежних джерел пожежного водопостачання шахт. Відсутність розрахунку системи пожежного водопостачання будівель і споруд на поверхні шахти. Незабезпечення подачі нормативної витрати води до місць пожежогасіння під необхідним напором з урахуванням максимальної витрати води на господарсько-побутові та виробничі потреби наземних і підземних споживачів. Прокладка водоводів від водозабірних споруд до резервуарів недоторканного пожежного запасу води менше ніж у дві лінії.
Подача води у шахту по одному трубопроводу замість двох, які повинні бути розміщені в різних стволах. Виконання гідравлічних розрахунків мереж підземного пожежозрошувального водопостачання без урахування перспективи розвитку гірничих робіт.
Найбільшим ризиком є виникнення надзвичайної ситуації, що пов'язані з пожежами та вибухами. Статистика свідчить про те, що можна очікувати подальше виникнення пожеж, вибухів на промислових об'єктах, особливо на вугільних шахтах України, враховуючи зношеність устаткування та неналежний рівень дотримання техніки пожежної безпеки. Для збереження вашого життя та здоров'я дослухайтеся до наших порад та прогнозів Міністерства України з питань надзвичайних ситуацій. До зустрічі у наступному випуску. Бережіть себе.